Полтави тихої корона. Виблискують води кар'єру цегельного заводу. Та проти сонця не можу збагнути, добавилась вона чи ні, бо колись було зійшла майже зовсім. Спустившися донизу, все-таки не зовсім зрозумів, чи добавилася водичка, чи ні. Ось тиха її поверхня. Птичок не чути. Тут завжди шуміли галасливі чайки. Мабуть, висиділи пташенят та й заспокоїлися. І все-таки, на мій погляд, води дещо прибуло. Тут спуститися донизу я не ризикну, крутий обривчик, а я сліпий зашкопертаюся і йшов босно в воду. Та яке б ярке сонце не було, я вже погано дорогу бачу. Різні вибоїни, канавки. Боюся впасти. Тож йду далі пішки. Так. Оце тобі так-так. Сказав би о-хо-хо-хо-хо. Як дядько Василь Охо-хо колись в Гутирівці жив такий. Казав. Його так і називали. Василь Охо-хо. Чого? Тому що він частенько ото так казав о-хо-хо-хо-хо. Так оце і я. І суха дорога, а їхати боюся, бо не бачу. Краще вже пішки. Калюжа скоро висохне. Е, каліцтво по старості з усіх боків підкрадається.
Щось я місцевість вже не взнаю. Та ну так же чудово знав тут ці дорожки, стежки. Направлявся до однієї водойми, а я її не бачу. Може, звернув ліворуч раніше, ніж треба. Та таки розшукав те місце, де є водичка. Колись я тут закидав вудку. Не пам'ятаю, чи щось ловив, чи ні. Знаю, що в іншому місці то красноперки ловив. А тут у мене десь блешня залишилася, вон там десь, під тим берегом, в кошарях. Сьогодні я взяв звичайну вудку і штучну наживку. Попробую закинути. Разок, двічі. Я не впевнений, що тут щось піймаю. Просто так, щоб недаром я віз вудку з собою. Та я ні на яку рибу тут і не сподіваюся, тим більше, що ось поплавець таке наварганив сюди пінопласту, бо сліпий. Закину ще кілька разів та й припиню ці спроби тут рибачити. Ну, сітками, мабуть, сітками, мабуть, тут тягають, бо ось, а може, це вудочка зачепилася. Не знаю, може, що вона тут ловила. Зібрав я вже вудлище, припинив я риболовлю. Нічого не клює. У мене навіть грузика немає на волосіні. Поплавець пінопластовий здоровий бачу, а потім поставив з гусячого пера, я його не бачу. Та й я спеціально на риболовлю не приїздив, просто приїхав провідати кар'єр, бо в цьому двадцять третьому році я тут ще жодного разу і не бував.
Та й, наверно, я весь кар'єр <clears throat> продивлятися не буду. Ось тут дорога, куди я раніше їздив, але вона все дужче й дужче заростає, а пішки йти аж в ту далечінь, де затоплені гаражі. Я вже їх колись показував. Їхати я не буду. Тож звертаю зворотню дорогу. Пішечки піду туди нагору, ну а далі вже асфальтом, велосипедом. Ну, така ран. Риболовів я не бачив, значить, робити в цьому напрямку тут нічого. І городи тут раніше людські були, зовсім позаростали очеретом. На цьому кар'єрі колись нашого працівника вбила молнія. Пішов по травичку, гроза, додому вже не повернувся. Ну, а я ще сподіваюся, що додому якось дотопаю та доїду. Неповноцінним було відвідування мною цього кар'єру, та й то душу відвів, бо з минулого року тут не бував.